Усім привіт! Сьогодні у нас в гостях Ілля Федорович Варченко, і ми поговоримо сьогодні про вуличний футбол, чи є він в Україні і, зокрема, чи він взагалі потрібний.
Ілля Варченко, заступник голови Федерації вуличного футболу України, персональний тренер з індивідуальної техніки по футболу.
Так, вітаю всіх, відповідаю. Дійсно, зараз, як ніколи, потрібен нашому футболу вуличний футбол. Бо це як доповнення до великого футболу, тому що діти, коли займаються от по нашій методиці, то вони становляться більш технічними і індивідуально сильними. Тому що є такі вправи і є наші змагання, які ми робимо, це 1 на 1, 2 на 2, 3 на 3, то діти тут навчаються багато чому, і це як перший крок до тактичних побудов і командних або групових дій, ну, на змаганнях або на тренувальному процесі. Вуличний футбол, безумовно, потрібен для розвитку індивідуальних якостей юних футболістів, тому що тут дитина більше дотику до м'яча відбувається, і коли обмежений час та простір, і дитині потрібно приймати вірне, єдине правильне рішення для того, щоб не залишитись без м'яча і завершити вже заплановані командні дії.
Ілля Федоровичу, у вас великий досвід роботи за кордоном, зокрема в Нідерландах. І в мене наступне питання. Як відрізняється підхід до тренувань українських та європейських тренерів у дитячому футболі?
Ну, все це залежить від того, на якому рівні які команди виконують свої завдання. От у нас виходить, що молоді тренери намагаються йти в ногу з сучасними методами розвитку футболу, але ви знаєте, що зараз ці кроки сповільнилися. Спочатку була пандемія коронавірусу, а тепер уже у нас військовий стан. І тому багато діточок або переїхало за кордон, я знаю, і мої діти, деякі учні переїхали, там вже грають. А деякі просто залишили займатися, перестали займатися футболом. Але яка різниця відрізняється? Я бачив дуже багато, от якщо брати якийсь даже невеликий футбольний клуб, але в нього є все. От у нього від 5 до 6 до 7 футбольних полів. Половина з них штучна, половина живе поле.
Там у них багато інвентаря. Інвентар — це, я розумію, маю на увазі там великі ворота. Бо їх можна совати, двигати, пересувати як треба, і півполя можна поділити на які завгодно кусочки, де діти можуть займатися окремими вправами.
А скажіть, це більш приватні футбольні клуби чи це державні?
Справа в тому, що от, там, де я навчався, отримав сертифікат в минулому році, то там це вважається бізнес-клуб, але всі ці клуби заточені на те, щоб підготувати дітей до ФК Твенте. Є багато спонсорів, які допомагають розвивати футбол, бо Голландія, Нідерланди — це у нас футбольна країна.
Так, все-таки є відмінності, так?
Так, відмінності є. Ну, беремо от там, де я зараз живу, там від 5 до 6, ну, десь футбольних клубів різних, і вони живуть футболом, набирають діточок, полів багато, цих воріт дуже багато, і всі вправи, які у них є там, закладені в навчальний процес, вони допомагають і є. А не те, що там, може, у нас десь і не вистачає воріт, але їх там багато. Маленькі діточки беруть їх на руки, так от, один край, і везуть. Ну, це їм цікаво. А воно їде, вони не напрягають, вони їм не важко.
Тобто навіть з елементарного, так?
Це навіть дивитись на це дуже приємно. Там малий це раз повезли, а воно це поле рівненьке. Все це.
Я маю на увазі, тобто навіть з елементарного, але є відрізняється від інвентарем і полями, і всім, так?
Да, оце, де я вважаю, що це головне. Грати можна заходити, грати індивідуально, тренуватися. Ніхто не забороняє, нічого не зачинено, все відчинено. Мікроцикли відбуваються, там понеділок, середа, там п'ятниця, субота ігровий, там до пізнього.
Тобто, якщо я не займаюся в якомусь футбольному клубі, але хочу пограти в футбол, в мене є дитина, я привожу, мені без проблем світло включають, я собі граю, насолоджуюся грою в футбол, так?
Так. Так ну, автоматично включається там і.
Ну, це дійсно є відмінність. Ілля Федорович, у мене є до вас наступне питання. Які основні різниці в підході до змагань та турнірів для дітей в Україні та Європі? Є різниці?
Ну, це дуже широке питання, тому я можу просто сказати про дитячий футбол, що я побачив, мені кинулося в очі, коли я там уже, ну, другий рік, що коли закінчується гра цих юних футболістів, ну, це гра проходить без різних там криків і так далі, без якихось непотрібних емоцій зайвих, яких і тренера нічого там не кричать, нічого не зайвого не роблять, батьки також, але це головне, що я побачив, що після кожної гри, а це турнірчики такі, вони грають, у них є таблиця, там все, скільки очей, хто на якому місці. От, вони б'ють пенальті. От, що виходить, що з цього дитячого віку вони починають тренувати свою і психологічну Стійкість, да.
Стійкість, так? Ілля Федорович, а в незалежності від результатів, виграла команда, не виграла, все одно б'ють пенальті.
І б'ють по воротам. Так, це традиція. Б'ють пенальті, бо вони навчаються бити з того юного віку. Вони б'ють, хтось попав, хтось на грі мог забити якісь голи, а тут я це бачу, вони б'ють і мажуть пенальті. Ну, і все. Ну там забив, а тут виходить, що тут забив, тут не забив рівно. Все одно емоції, ну, вони б'ють по воротах. Всі, становляться дві колони, воротарі б'ють, воротарі б'ють воротарям, чи не воротарям. Всі, абсолютно всі тренують удари по воротам, і це для них якось зняття оцих емоцій, стреса після гри.
Стрес.
Оце так і тренуються, і пенальті, пробиття пенальті.
Ось це супер, тому що ми буває, коли тренування йде, і ми дивимося, одна команда не задоволена результатом, ми ставимо пенальті, і емоційний фон покращується. А от в турнірах оце дуже здорово.
Так. Угу.
До речі, можна перейняти цей досвід у нас.
Так, звичайно, а що тут такого? На 10-15 хвилин затримується, а батьки ще раз, хтось там зіграв, ну, якось невдало, а він тут забив пенальті, все, всіх є емоції.
А от проблема з батьками. Ви кажете, що ніхто не говорить, ніхто не кричить. Є відмінності, тому що в нас...
Тобто дуже, дуже великі відмінності. Там, якщо в Європі, в Польщі, в Нідерландах, якщо не дозволяється навіть батькам щось кричати, не кажучи про тренера.
Тому,
Якщо тренер щось таке, ну це таке не буває, але якщо зробить щось з дитиною, на дитину там крикне або якось батькам це не сподобається, вона може заявити в поліцію. Батьки мають право от, виразити своє бачення і все. Ну це вже крайня міра, я не думаю, що така вона є, але рівень відносин між дітьми, батьками та тренерами існує. Це європейський рівень.
ну, все-таки сформована якась культура, так?
Так, да, і не перший рік, і тому нідерландський футбол на дуже високому рівні знаходиться.
Ілля Федорович, це насправді є проблема, тому що ми дивимося і турніри, їздимо на турніри, і ми бачимо, як деякі батьки приходять не то, щоб підтримати дитину, а своє его трішечки підняти за рахунок дитини. І в нас доходило, це дійсно так, можливо, ви вже трішки європеїзувалися, подивилися, як в Європі, але в нас навіть доходило до того, що батьки між собою чуть не бились. Ну, оце є проблема. Це дійсно в нас є в Україні з цим проблема.
Це все не потрібно.
Це треба працювати дійсно з батьками і прививати цю культуру. Ілля Федорович, хочу запитати вас про таке. Які успішні методи та передовий досвід з дитячого футболу в Європі можемо використовувати для покращення розвитку дитячого футболу саме у нас в Україні? Що можна звідти взяти і перейняти сюди?
Ну, я бачу декілька аспектів. Це когнітивні вправи, які дуже поширені в Європі, і, сподіваюся, у багатьох молодих тренерів у нас є, але щоб цим займалися якомога більше тренерів. Вправи різні, корисні, Там і жонглювання з великими м'ячами, з маленькими м'ячами, і вправи з м'ячем, коли ми з ногами це робимо якісь вправи, але в той час ми руками щось робимо. Працює дві половини мозку. Це вправи на міжполушарну взаємодію. Бо в людини два полушарія, право, ліво, право відповідає за потенціал, який є у нас, а ліва за розвиток таланту через біполярні двосторонні характеристики. А друге я побачив, і це розмовляв з відомими людьми, це воно користується зараз близько 40 держав футбольних, це називається футгольф. Це в землі ямка така, це в інтернеті ви можете побачити, як почули і зацікавилися. І м'ячом, там є свої правила, свої там 9 або 18 і лунок, і можливостей. Це проводиться і чемпіонат світу. Це починали, це в Нідерландах почалося.
Теж багато розвиває навичок, так? Які пригодяться.
Да, це потрібно точність удару по м'ячу, і ви бачите, де ваш м'яч зупинився. Попав, не попав, наклон, нахил стопи, в який бік, і все ж воно зайвий раз ви і отримаєте і задоволення, коли переможете якогось відомого футболіста, хлопчик якийсь там уже молодий.
Оце супер. Дитина навчається і ще отримує задоволення. В ігровій формі ми можемо це і точність удару, так, напевно, і поставу удару.
Так. І це буде цікаво, якщо ви почнете це робити, то, думаю, сподобається всім батькам. Що таке викопати невеличку ямку, закопати туди відро, і інколи, якщо зробити дірочки, то вода буде просочувати, або раз на після дощу виливати цю воду і так далі.
Ілля Федорович, хочу вас запитати, чим зараз займається Федерація вуличного футболу в Україні і чи ви організовуєте, по-перше, турніри і цілі урбан-майданчики? Є у вас такий досвід? Якщо є, то поділіться, будь ласка, в яких місцях ці проекти реалізовані.
У нас зараз в Україні три урбан-простори по вуличним культурам. Це було в Харкові спочатку відкриття, і лідер наш вуличного футболу Сергій Савінок, голова Федерації вуличного футболу України, представляє якраз і там і показує і фрістайл, і вуличний футбол, і вміння працювати з м'ячем, і пана, уроки пани, і пана турніри. Це Харків. Нещодавно, 2 роки тому було відкриття в Києві на ВДНХ, а зараз вже було відкриття в цьому році навесні. Сергій їздив на відкриття, і я нещодавно там приїхав, ми проводили там навчання. Урбан простір – це стріт калча на вулиці Будинок культури Лорта 6.
Там зараз будується в планах дуже цікава така перспективна модель урбан простору, бо там це і пана кейджі, є пана клітки, там і брейкдансщики, і чого тут тільки немає. І ці проекти є, я їх бачив, і з часом там вони будуть реалізовані. І я всім пропоную і кажу, що якщо ви в цих містах, Харків, Київ або Львів, заходьте, дивіться на наші програмки, дивіться на програмки Street Culture. Це європейський підхід до того, щоб багато людей, які мають свої якісь здібності, таланти, залучали до цих вуличних культур всіх, хто на це має бажання і зацікавився.
Ілля Федорович, напевно, що буде цікаво для наших глядачів, які будуть нас дивитись. Скажіть, будь ласка, що таке пана?
Пана – це гра один в один. В перекладі як тунель. Пана один в один. В Данії кожен рік проводиться в Данії, в Копенгагені чемпіонат світу з пани. Пана – це таке змагання один в один.
Ілля Федорович, я думаю, що ми цей проект по Пана Кейдж реалізуємо в місті Хмельницькому. Мені так здається, що навіть найближчим часом. І таким чином ми зможемо популяризувати вуличний футбол у нас в Україні і в Хмельницькому загалом. З вашою допомогою ми це зробимо?
Так, я вважаю, що це буде ваш вірний крок в плані що розвитку дитячого юнацького футболу в Хмельницькому і в Україні загалом. Бо ці наші хлопці і ваші стануть в свій час професійними футболістами, які покажуть світовий рівень.
Плюс соціальні проекти, так?
Так.
Забираємо дітей від гаджетів і направляємо в правильне русло.
Ну, бажаю вам успіху.
Дякую вам. Дякую. Друзі, і наостанок ми хочемо розіграти маленький подаруночок від нашого сьогоднішнього гостя і подивитись, чи ви уважно дивилися наше інтерв'ю. І питання таке: що таке пана? Хто перший дасть відповідь правильну, той отримає подаруночок. Так?
Так, чекаємо на відповідь, на вірну відповідь.